Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Держава законтрактувала для Сил оборони України 1 мільйон дронів вітчизняного виробництва. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. За час повномасштабної війни відбулася справжня технологічна революція. 2 роки тому ми майже з нуля почали розвивати ринок БПЛА і запустили проєкт «Армія дронів» спільно з Генштабом Збройних сил України, Міноборони, Держспецзв'язку та Юнайтед 24. Кажуть у Мінцифри, повідомляється, що зараз 96% БПЛА, які закуповує держава, вітчизняні. Щоб відкрити ринок БПЛА, створено умови для масштабування виробництва та ухвалено понад 20 революційних законів і нормативно-правових актів, зокрема, спрощено допуск БПЛА до експлуатації, скасовано ПДВ та мито на комплектуючі для БПЛА, збільшена маржинальність з 1 до 25%, коли в країнах НАТО цей показник 17%. Зроблені прозорі та підзвітні закупівлі, створені перші у світі ударні роти БПЛА в межах армії дронів. Нещодавно повідомлялось, що уряд вперше відкрив тендер на закупівлю високоточних ударних FPV-дронів із системою автоматичного донаведення на цілі та пристроєм ініціації боєприпасу. Проєкт закупівель з бюджетом 135 мільйонів гривень має орієнтовний термін поставки товарів до 15 листопада 2024 року. Тендер відбуватиметься у два етапи. Під час першого виробники мають подати заявки на участь до 12 серпня. Вони пройдуть кваліфікаційний відбір та сформують закрите коло учасників торгів. Окремо в технічному завданні прописані вимоги до системи автоматичного наведення. Вона має захоплювати та наводитись на статичну ціль на відстані 300 метрів або рухому від 150 метрів на швидкості безпілотника до 80 км на годину. Наприкінці липня заступниця міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр заявила, що держава здатна виробляти понад 3 мільйони дронів на рік. Для цього Україна має достатні виробничі спроможності та співпрацю з міжнародними партнерами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.